Всі розповідають гарні історії з гарними фіналами про отакі матеріали. Про свинець, олово, бабіт, що там приходить чушка, і всі там перевіряють, приходять в восторг. Ми в восторг не прийшли. Чого? Тому що розраховували, що це щось козирне, а виявилось, дивіться що. Включаємо аналіз. Так як ви рекомендуєте, в руках не тримаємо, просто робимо аналіз так. І дивіться, це свинець. Те, що там вісім відсотків сурми, воно не спасає ситуацію. Давай і другий зробимо кусочок. Тут свинець так само. Тобто гарного фіналу не вийшло. Ціна такого матеріалу п'ятдесят гривень кілограм, не сімсот, не вісімсот, не триста вісімдесят, а все на все п'ятдесят. Ну, нічого не зробиш, якщо матеріал виявився дешевим. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, е, ставте ваші лайки, в общем, насипайте все, що зможете.